Приїхав навчатися до Росії, а опинився в окопах в Україні. Українські військові взяли в полон вихідця з Нігерії, який воював на боці окупантів. Як розповів полонений, він шкодує, що пішов на так звану СВО. Як нігерієць опинився в лавах армії країни-агресорки, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Уродженця Нігерії взяли в полон військові підрозділу ГУР «Легіон Свобода Росії». Іноземець здався в полон на Запорізькому напрямку. Він погодився дати інтерв'ю та детально розповів, як потрапив до російської армії.
Ты учиться приехал? А зачем в Россию?
Да, учиться.
Больше некуда было?
Авантюра.
Авантюра?
А згодом, вочевидь, почав працювати перекладачем з англійської мови на російську.
Переводчик?
Английском и русском.
Для кого переводил?
Ну, те, кто не говорит по-русски.
Потім же нігерієць потрапив у в'язницю, а вже звідти росіяни завербували його для війни проти України. Розвідка вказує, що окупанти втягнули чоловіка в так звану СВО під приводом швидкого заробітку та безпечної служби.
Зачем ты в армию пошел?
Скоро освобождение.
Ты в тюрьме сидел?
Да, все.
И что? Освободили? А паспорт у тебя какой?
Российский.
Российский паспорт?
Да.
Откуда у тебя российский паспорт?
Далее мне как бы до этого, до поступления в СВО.
Когда?
Виходець з Нігерії 5 місяців воював у складі 503-го гвардійського мотострілецького полку армії Росії. Його групу відправили на м'ясні штурми, повідомили розвідники.
Разбитие.
Это разбитые. Большинство 200.
Да.
Сколько у вас двухсотых? Из твоего подразделения сколько осталось живых? И сколько погибло?
Ну, ладно, 200. Мы был четверо. Пошли.
Угу.
Одно 200, остальные 300.
Полонений зізнався, що в російській армії дедалі частіше з'являються найманці з далеких країн – Африки та навіть Китаю.
Люди из Южной Америки есть. Африканские китайцы.
Китайцев много?
А тогда было пятеро или шестеро там.
А африканцев?
Африканские четверо, со мной пятеро. Нигерия, Гана, Камерун.
Цей випадок – це ще один доказ того, як Росія насправді ставиться до своїх солдатів та навіть найманців з інших країн, зазначили в ГУР.
Це чергове свідчення нелюдського ставлення російського командування до національних меншин і мігрантів, яких використовують як гарматне м'ясо.
Я ж нагадаю, що це не перший полонений іноземець, який здався українським захисникам. Раніше ми вже розповідали про двох камерунців, яких Росія насильно змусила підписати контракт з армією. Один планував працювати на фабриці, а інший приїхав в країну-агресорку лікувати зуби. А на початку квітня цього року сили оборони взяли в полон кількох громадян Китаю. Це був перший офіційно підтверджений випадок участі китайців у війні на боці Росії. А як ви думаєте, чому Кремль і далі шукає найманців по всьому світу, замість того, щоб відкрито оголосити масштабну мобілізацію? Діліться своїми думками в коментарях. Смертельна автотроща сталася на Дніпропетровщині. Там перевернувся автобус з пасажирами. В аварії багато постраждалих та загиблий. Про всі деталі трагедії дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У понеділок, 7 липня, близько 5 ранку поблизу селища Петриківка на Дніпропетровщині перекинувся двоповерховий пасажирський автобус. Аварія сталася на трасі Н-31, яка з'єднує Дніпро з Царичанкою, Кобеляками та Решетилівкою. Внаслідок
Ты учиться приехал? А зачем в Россию?
Научиться.
Больше некуда было?
Авантюра.
Авантюра?
загалом 28 пасажирів отримали травми. Їм надали медичну допомогу. Про це повідомили в ДСНС. На місці трагедії працювали 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Також були 4 машини швидкої допомоги та 3 екіпажі поліції. Про це пишуть місцеві пабліки. Що стало причиною ДТП? За попередніми даними поліції, водій автобуса не впорався з керуванням, через що транспортний засіб виїхав за межі проїзної частини та перекинувся.
Це чергове свідчення нелюдського ставлення російського командування до національних меншин і мігрантів, яких використовують як гарматне м'ясо.
Нагадаю, напередодні в Кам'янському на Дніпропетровщині теж була серйозна аварія. Близько 21:50 не розминулися автомобілі БМВ та Рено Логан.
Удар був такий сильний, що водія БМВ і двох пасажирок з Рено затисло всередині. Рятувальникам довелося вирізати їх із понівечених автівок, а про їх стан наразі не повідомляється. Поліція встановлює всі обставини ДТП. А як думаєте ви, чому на дорогах виникають подібні аварії? Та як можна уникнути подібних трагедій? Діліться своїми думками в коментарях. Прогулювалася за ручку з коханим і помітно постаріла. Екс-нардепка та прихильниця руського міра Наталія Вітренко засвітилася на вулицях Києва біля Печерського суду. Що вона там робила, хто її обранець та як змінилася за роки відсутності на публіці, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Києві помітили Наталію Вітренко, лідерку забороненої з червня 22-го року Прогресивної соціалістичної партії України, головну сепаратистку нашої країни у 2000-х роках, яка активно просувала російські наративи. Вона прогулювалася центром столиці разом зі своїм коханим Віталієм Марченком, колишнім очільником київської філії цієї ж партії. Пара вийшла з Печерського районного суду та прогулювалася столицею. Зафіксувати пару вдалося журналістам ТСН. Вони спробували поспілкуватися з екс-нардепкою. Утім, вона уникала коментарів та намагалася втекти. Вітренко вирішила не коментувати запитання щодо своєї пенсії, ставлення до української мови і війни та причин відвідування Печерського суду. Ні Вітренко, ні її супутник не промовили жодного слова. Втім, журналістам вдалося дізнатися, що екс-нардепка оскаржувала штраф у розмірі 5100 гривень. Його наклали ще у 24-му році через неподання звітів про діяльність її партії. Вітренко та Марченко були в кадрі близько 2 хвилин. За цей час можна помітити, як сильно змінилася жінка. Вона вже давно не з'являлася на публіці. На піку своєї кар'єри колишня нардепка мала коротку стрижку, яку робила більш об'ємною за допомогою укладки. Тепер, схоже, вже не так сильно переймається через свій зовнішній вигляд, бо просто зібрала поріділе волосся крабиком. Також помітно, що Вітренко сильно постаріла за час відсутності в інфопросторі. Чим Наталія Вітренко запам'яталася українцям? Вона була ярою комуністкою. У 90-х роках була однією з архітекторів соціалістичної партії, а в 94-му Вітренко вдалося пройти до Верховної Ради у складі цієї ж партії. А 1996-го створила новий політичний проєкт на старий лад – Прогресивну соціалістичну партію. Вітренко навіть балотувалася на президентських виборах у 1999-му, утім виграти їй не вдалося, як і втриматися у кріслі депутата. Більше у складі парламенту соціалістки не було.
Увесь свій політичний шлях Вітренко активно просувала «руський мір». Була щирою прихильницею президента-втікача Віктора Януковича, виступала проти вступу України до НАТО та ЄС. А в 2014 році після втечі Легітімнова Вітренко допомагала проведенню так званого референдуму у Слов'янську. Сепаратистка виступала за незалежність так званих ДНР та ЛНР, обурювалась закриттю проросійських пропагандистських каналів в Україні. Українську владу називала прислужниками Гітлера, а ще закликала провести зачистку та ввести санкції проти Львівщини. Якщо раптом ви могли подумати, що повномасштабна війна Росії проти України змінила хвору позицію Вітренко, то ні. Екс-нардепка продовжила підтримувати країну-агресорку. 24 лютого 2022 року вона намагалася виправдати наступ Росії і звинуватила Сполучені Штати Америки та Велику Британію у початку повномасштабного вторгнення. Тільки послухайте, яку маячню вона заявляла російським пропагандистам.
А последняя выходка Зеленского, когда уже он заявил о ядерном оружии, да я вообще, за голову схватилась. Я ж прекрасно понимаю, это что должна Москва ждать? Моя сестра родная должна сидеть в Москве и ждать, когда в Киеве появится атомная бомба, и с 5 минут до лета, и она будет сброшена на Москву.
Грязная.
Понятно, что допустить такого, конечно, Россия по отношению к себе не могла. Вот поэтому тут сейчас ситуация очень сложная.
А ще Вітренко засуджувала українців, які покидають рідні домівки в перший день війни, та стверджувала, що радить всім знайомим цього не робити. Лише послухайте цю маячню.
Есть информация, официальная информация Министерства обороны Российской Федерации, что гражданское население не пострадает, что выстрелов по гражданскому, бомбардировки гражданских этих населенных мест не будет. А военная инфраструктура, ну что ж, из-за того, что власть Украины довела ситуацию до действительно вот такой трагедии, то военная инфраструктура будет уничтожена.
Проти екс-політикині відкрито багато судових справ, зокрема через підозри в сепаратизмі та державній зраді. Утім, вона спокійно гуляє центром Києва. У біографії Вітренко є ще одна цікава деталь. У 21-му році вона відреклась від власного сина, колишнього очільника компанії «Нафтогаз Україна» Юрія Вітренка. Мовляв, у нього інші цінності, українські, тож вони суперечать її поглядам. Мати назвала його, цитую, «західником і русофобом».
А як ви думаєте, чи загрожує Україні перебування таких людей всередині держави? Чи варто притягнути до відповідальності колишніх політиків, які просували всередині країни руський мір? Пишіть свою думку в коментарях і не забудьте про лайк цьому відео та підписку на наш канал. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.